Ти чуєш, друже, що Христос родився, велика радість до людей прийшла, зійшов із неба і з усім змирився, любов його усіх людей знайшла. Ти знаєш, що наш Бог у яслах, не в царськім домі, не в палатах золотих, щоб кожен зміг до нього доступ мати, лежить Господь у яселках простих. В простім хліву, там, де не пахнуть аромати, в соломі, що не дуже то й м'яка. Він міг би в кращій спальні світу спати, та Божа воля все ж була така. Любов зійшла у грішний світ на землю, туди, де зло панує без кінця, туди, де братська кров постійно лється, туди, де миру у серцях нема, туди, де замість серця камінь, туди, там, де й не чули про любов, туди, де всі від страху плачуть, туди, де вбивства, гнів і кров, і злі серця незрозуміли жертви безжалісно розп'яли на хресті. Він знав, готовий був померти, аби людей від смерті вберегти. Яка велика є любов і безумовна, і незаслужена до мене милість ця, та Божа благодать свята й чудова готує в небесах мені вінця. Сьогодні згадуємо про народженого в яслах, та чи горить в серцях у нас ще той вогонь, який приніс Христос на грішну землю? Чи ти замерз, зотлів і охолов? Христос на небі дивиться на тебе, Він свято вірить в те, що ти дійдеш. А тут все просто, лиш любити треба і не втрачати час, бо вже не здоженеш. Не забувай, Він народився для тебе, чекає зараз там у небесах. Своїм народженням відкрив для тебе небо і знов гряде, о, друже, лиш чекай, Христос народився.